Ділюсь кейсом. Недавно впроваджували систему, буквально тиждень тому, і клієнт каже, що вони не отримують результат від впровадженої системи. Як так? Пояснюю. Коли вам інтегрували систему, навчили з нею працювати, дуже важливо відслідковувати, щоб менеджери правильно її заповнювали. Менеджери повинні кожного дня заходити в систему, в C R M-систему і ставити собі задачі, заповнювати поля, правильно оновлювати статуси в своїх угодах і продажах. І для цього в них повинен сформуватись навик. Для того, щоб навик сформувався, треба, щоб їм хтось підказував і направляв, давав калібровку, що ось тут ти вніс не так інформацію, тут ти заповнив це невірно, або ось тут тобі треба було ще дооновити статус, наприклад. Таким чином, у вас в компанії хтось повинен бути один відповідальний, хто відповідає за чистоту ведення C R M-системи. І тільки тоді у вас сформується правильна аналітика, і ви зможете в онлайні зайти і подивитися ключові метрики. Підписуйтесь на цю сторінку, щоб отримувати ще більше порад.